Блін, це ж hunt, яким я.
Дав. Ой, когось зачепив. Когось зачепив.
Я під себе.
Свого. Бив. На вулиці. Дав. Бив. Ще один залишився.
На моєму трупі.
Бив.
Ще один залишився.
Ох, позаду.
Ще одна команда прийшла.
Ще
Ще одна команда прийшла.
Треба всередину. Право. Позаду тебе, зверху, зверху позаду тебе. Ось тут була голова. Ти що, блін, Джон Рембо, запиши цей.